Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це будиночок совеняти Хоп-Хопа. А це сюрприз для нього. Хоп-Хоп, де ти? Бачиш? <laughs> Виходь, ми знайшли тебе.
<laughs> Привіт.
Вітаю, совеня. У нас для тебе сюрприз. Він на вікні.
Е? <laughs> Е? М. Е? І. І. Ой.
Знаєш, що це таке?
Е. М. А, квіточка.
<laughs> Ні. Вітер подув, і твоя квіточка закрутилася. Це вертушка.
Вертушка. Вертушка.
Спробуй подмухай.
Ой.
Діставай вертушку, ми її полагодимо. Вертушка залетіла високо на полицю. Хоп-хопу потрібен збільшувач зростання. Молодець.
<laughs>
Дивись, Хоп-Хоп махає крильцями, і вертушка крутиться.
М. <laughs> Вертушка.
<laughs> Ти сам як вертушка, Хоп-Хоп. Час показати нову іграшку Тук-Туку. Де він? Знайшовся. Привіт, дятел Тук-Тук.
<laughs>
Це вертушка. На неї треба дмухати. Тук-Тук дме.
Хоп-Хоп та Тук-Тук сміються. Тук-Тук, спробуй побігти. Вертушка знову крутиться. Тепер черга Хоп-Хопа. Хоп-Хоп бігає дуже швидко, тому вертушка швидко крутиться. Ого, совеня, ти втомився?
Ой, ой.
Мотоцикл. Що ти вигадав, Хоп-Хоп? Совеня приєднало вертушку до мотоцикла. Пташки поїдуть кататися, і вертушка буде крутитися швидко-швидко.
Юху!
Дятел верещить від захоплення. <laughs> Вертушка, яка чудова іграшка!